У далеких землях, де чари ще живуть, де пригоди дух не має меж. Там Карім султан на потвору обернувся і спіткав вигнання в дальню путь. Крізь вітри й піски пустелі, крізь невдачі і тривоги, Шахерезада вірно за ним йде. І нехай чигають всюди вороги небезпеки, вона дерево життя знайде. Шахерезада в одну із тисячі ночей. Шахерезада розповість про сутність всіх речей.
Шахерезада. Нерозказані історії.
Крок за кроком ми відбудовували наш корабель.
Покладу тут.
Дізнавшись про зловісний намір Дуньязади захопити кришталеве місто, ми попередили султана Юнана.
Це обурливо.
Дорогою ми зустріли лихого і пихатого джина. Однак ми його перехитрили і попередили війну. Скоро ми вирушимо до острова Уака.
Упирі велетні.
<laughs> Мій найулюбленіший звук у світі. Недарма батько казав, сумнівна оборудка завжди винагороджується. <laughs> Поки його не арештували.
Синбад на побігеньках. З'їмо його.
Не їсти. Спершу володарка хотіти поговорити з посильним.
<laughs> Радий знову вас бачити, бісенята, але ж мені вже треба йти. Передавайте привіт своїй е, грізній пані. Ой. Ай.
Туди.
Ой.
А, а.
Ой. О, Дуньязадо, я б радо побалакав, але я вже пояснив вашим ем, звірятам, що мушу бігти. Термінова справа, бувайте.
Твоя справа зі мною.
Е, хіба це не так? Тепер, якщо ви не проти, мушу летіти у справах.
<laughs>
Ой.
Тож, посильний, ти спустишся на борт.
Що? На борт? Ні за що. Минулого разу я ледь не втонув із ними.
Замовкни. Знаєш, що це таке?
О, чарівна навігаційна голка. Стійте, звідки вона у вас? Синдбад завжди тримає її при собі.
Я хочу, щоб ти пішов на корабель і замінив справжню голку на цю підробку.
Оу, із псевдокомпасом ваші вороги стануть заручниками штормового бар'єра. Дуже розумно, так. Ага.
Ти мені відмовляєш?
Саме так, до побачення.
Ну, тоді в тебе є ще один варіант.
Нам його з'їсти, володарко, ми голодні. Можна їсти.
Можна їсти.
Ну, це залежить від Синдбада на побігеньках.
Знаєте, ви вмієте переконати, коли захочете.
М.
Синдбад на побігеньках? Що ти тут?
А, Шахерезадо, тихіше, ти всіх розбудиш. Е, тобі так личить місячне сяйво, е, виблискує у волосі.
Стій, що ти тут робиш?
А, о, як я міг забути. Глянь, що я приніс. Спеції для мого знаменитого каррі. Дарую з мішечком. Він водонепроникний.
Ем, дякую, але чому ти їх приніс посеред ночі?
А, так, думки розлітаються, як пустельний пісок у буревій. Це тому, що я знову хочу вам служити. Обіцяю бути відданим у вашому сміливому поході.
Справді, я думала, тобі не сподобалася минула подорож.
Так.
Так, я думав, радо з нами попрощався.
Що? О, звідки ось такі дурні думки? Такий жартун завжди мене смішить.
Цей волоцюга знову вихваляв свій гидкий каррі. Ха! Ним тільки щурів труїти. Ха-ха-ха.
Добре, я згодна тебе взяти.
Ну, добре, тоді я теж.
З вами? Е, так, так, я попливу з вами.
Тебе не помітили?
О, і помітили, але я схитрував. <laughs> Сказав, що хочу плисти з ними, а вони й повірили. <laughs>
Значить, попливеш.
Е, плисти? О, а як же? Сьогодні всі жартують.
Вони не мають нічого запідозрити. Ти приєднайся до них, як і обіцяв.
Е? Але вони пливуть до штормового бар'єра без компаса на вірну погибель. Навіть думати страшно, я... я...
Кязра, Дема, на вас чекає банкет.
Ай! Добре, добре, я попливу з ними, тільки заберіть від мене цих страшних тварюк.
А, відкрите море. <laughs> Якщо чесно, навіює страх, але це мене надихає. Заспіваємо морську пісню, а? <laughs> Ох, якби у мене вибір був, я б усе одно в море рванув.
О, ні.
Ого, гей, командо! Сьогодні ми знову вирушаємо в плавання, щоб перетнути штормовий бар'єр, але завдяки цьому він нам не страшний. Не те, щоб я його колись боявся, звісно. Ха-ха. Ха, цей компас покаже нам вірний шлях.
Це чарівна навігаційна голка. Дивіться, яка вона дивовижна.
Пані обіцяла нас погодувати.
Хороше стається з тими, хто чекає, а штормовий бар'єр чекає Шахерезаду.
А? Я не розумію. Голка вказує туди, звідки ми прийшли.
Капітане, можна подивитися? Е, о, о, о. О, ні. Я знала, щось не так. Вона не вказує нам шлях. Це звичайний компас.
Взагалі не працює.
Ні, це просто підробка. Муляж.
Ми ще не дійшли до штормового бар'єра. Встигнемо розвернути корабель.
Змінити курс? Я спробую.
Гей, посильний! Ти вештався вночі. Це ти зробив.
Зізнавайся.
Натягніть вітрила! Розвертайте корму! Швидше!
То он чим ти займався вночі, нікчемний злодію.
О, мої скарби, прошу, опусти. Ні, не опускай, не опускай.
Ми тобі довіряли. Як ти міг так із нами вчинити?
Відповідай інакше.
Прошу, не тряси мене, я скажу.
То говори, шахрай.
Скажу. Зізнаюся, Дуньязада змусила мене.
Дуньязада?
Ти хотів утопити мій корабель? Зрадливий пес!
Мені дуже шкода, дуже шкода. Я знаю, що жахливо вчинив, і через мене ми всі потонемо.
Радій, що ти не потонеш.
Синбаде! Не треба.
Хм. А? Потім з тобою розберуся. Хм.
І Шахерезада пливе в холодну морську могилу. Кінець!
О, дивіться, повертається.
Ні! Як вона знову врятувалася? Прокляття!
Синдбаде, ти знаєш, де ми?
Так, по горло в халепі.
А, принаймні це нам знайомо.
Берімося до справи, швидше.
Що, що це за місце?
Це острів упирів велетнів. Упирі велетні завжди голодні. <laughs> Як ми.
Тільки більше.
То я до них навідаюся. Дам кілька рецептів, наприклад, рагу Шахерезади.
О, пощастило велетням.
О, моє золото пропало. Краще б мене з'їли живцем.
О, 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 балакуче м'ясо.
О, я ж не про це.
Так, балакуче м'ясо.
Та я не про...
Чули? Хтось іде.
Може, тепер пощастить. І тут усі дружелюбні.
<laughs> Це буде щось новеньке.
О, не їж мене, я жиловий кістлявий, у тебе буде розлад шлунку. Е, ні, ні, пусти. Друзі мої, поможіть. На поміч, друзі.
Ха, ніколи. Він це заслужив за те, що зробив з моїм любим кораблем.
Синдбаде, він заслуговує на покарання, але це зробимо ми, а не ця істота.
Згоден. А поки що дізнаємося, з ким маємо справу.
Дуже схоже на упирів велетнів, якщо це вас якось утішить.
Упирів велетнів?
О, так, смакота.
Пахне м'ясом. Ти приніс їжу.
Ні, нема ніякої їжі. Тут нема балакучого м'яса. Ні, ні, нема балакучого м'яса, нема.
Балакуче м'ясо? Е, яке таке м'ясо?
Е, балакуче м'ясо? У тебе є таке, бо, бо в мене немає.
То що ти робиш?
Ховаю балакуче м'ясо, бачиш? Ой.
Я рятуйте, поможіть. О.
Ха! Ледь подряпаний. Ми вийдемо в море за кілька годин.
Отже, Халілю, що ти знаєш про цих велетнів?
Ну, я чув, що упир велетень дурний, як пень. <laughs> Але пеньки можуть на таке образитися, тому вони живуть тільки на цьому острові. Є ще дещо про уподобання в їжі.
Вони їдять людей?
Саме так.
Його з'їдять? Хе, він заслуговує на гірше. Він зрадник, заколотник. Хай лишиться тут. Усі згодні. Хм.
М? А? Нам краще сховатися за деревами.
Балакуче м'ясо? Аго, ви десь тут? Виходьте, не ховайтесь. Балакуче м'ясо. Ні, це не воно.
О, мій корабель! Він нищить мого улюбленця. Ми тут залишимось. Я передумав. Упирі велетні мають поплатитися. І дорого.
<laughs> Давай, штормовий бар'єр, покажи, на що ти здатен. <laughs>
Е, досить. Досить, припини. Я не смачний. Справді, тобі не сподобається.
Е, Балакуче м'ясо і правда трохи прісне.
Я... Я, я, я...
Усе чисто. Ходімо.
А я залишуся тут. <laughs> Ніщо не втече від мого всевидячого ока. Довіртеся мені, тільки ненадовго. Палюче сонце мене вбиває.
Ви прийшли по мене. Ох, яке милосердя.
Ми не пробачили тебе, але не їм вирішувати твою долю.
О, я, я більше вас не зраджу. Цілую ваші туфлі.
А? Мені не звикати.
М, Ну чому так довго? Я тут згораю на сонці. Фух.
А, та що це в нас тут? Багато балакучого м'яса. Це бенкет. Так.
Але, але ми все-таки дуже-дуже прісні. Якщо, якщо ви принесете спеції, я зроблю свій всесвітньо знаменитий карі.
У-у-у. Ох, знаменитий карі з балакучого м'яса. Хороша ідея.
Ні, ні.
Так, так, так. Я принесу спеції. Так, супер.
Я не це мав на увазі.
Твій карі. Точно. Ам, пробачте, поважний велетню. Так, ви. Вам потрібні спеції для карі з балакучого м'яса. Тут у мене з собою якраз є найкращі спеції у світі.
То вона тепер за них? Твоя зрада що, заразна?
Мм, мм, апетитно.
Ох.
Але, мабуть, це не для тебе. Не зважай.
Ні, ні, дай мені, дай, дай, дай.
Готуйтеся, це може бути наш єдиний шанс.
Ау. О, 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 ням-ням. Ой, ням-ням, ням-ням. А, моє око. Хто, хто, хто так підло вчинив зі мною?
Я? О, я насправді ніхто.
Ніхто, я до тебе доберуся. Я осліп. Хто це зробив?
А ніхто.
Ніхто! Повернися.
Куди ти дивився, Халіль?
Ох, і велетні нині пішли, еге ж? І не встежиш за ними. <laughs> Вибач.
Гей, де балакуче м'ясо?
Ніхто осліпив мене, а потім, а ніхто поранив ногу.
Га?
Потім вони втекли.
О, балакуче м'ясо втекло. Що сталося?
Ти, ти не слухаєш, ніхто осліпив мене потім, а ніхто поранив ногу. Е, е.
Е, е,
Я слідкую за тобою, хитрий щурику.
Погляньте, вгорі! Це Дуньязада! Вона летить до печери велетнів. Треба повернутися. В неї навігаційна голка.
Я за те, щоб тікати.
Я теж за те, щоб тікати.
У тебе нема права голосу.
У тебе нема права голосу.
Добре.
О?
Я шукаю дівчину. Ви бачили її?
Ага, ми бачили нікого.
То бачили чи не бачили?
Ми зловили нікого, та ніхто допоміг утекти.
Ах, про що бубонять ці дурні? Дівчина, яку я шукаю, була із синім кудлатим звіром. Чи ви їх бачили?
Ох, так, а ніхто був з ніким.
А, а ніхто і ніхто, то ви не бачили дівчину зі звіром?
Балакуче м'ясо надто язикате.
Уф, балакуче м'ясо? Я не балакуче м'ясо. Я могутня чародійка.
Ненавиджу все, що літає, але люблю балакуче м'ясо. <laughs> Так, а так шкода марнувати спеції.
Ау! Ау, геть, дурноголові тварюки!
Навігаційна голка! Я їх поміняю.
Стоп, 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 стоп! Послухайте, поможіть знайти мені дівчину, і у вас буде стільки балакучого м'яса, скільки забажаєте. М?
А?
Що це було?
О, мабуть, тут ніхто. Подивимося. Ага.
Вітаю, моя пані.
Ти? Де Шахерезада?
Сталася трагедія, моя пані. Їх усіх проковтнув морський монстр. Я єдиний вижив.
Проковтнув морський монстр?
Так, втопив і з'їв їх. Це правда.
Е, де ти обіцяла балакуче м'ясо скоро, але ми голодні вже.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, відпусти мене! О! Бісенята!
Відчепіться!
Килиме! Тож, бісенята, можете з'їсти упирів велетнів?
Упирі гидкі на смак.
Ми їх з'їмо.
<laughs> Давайте, бісенята, їжте їх уперед!
Упирі велетні такі гидкі.
А тепер повертаємося у Золоте місто прямо через штормовий бар'єр. <laughs>
Штормовий бар'єр? Е, а може ми пролетимо над ним? Думаю, що він гарний з висоти і ще, ще більший.
Ох, не кажи дурниць! Я дісталася через штормовий бар'єр. У мене є голка.
Це не... Це... Це супер! О, біда.
Ха-ха-ха-ха! Вітаю на борту малого Сулеймана. Наступна зупинка – острів Уака.
Пронесло, правда ж?
Згодна. Але посильний виправився під кінець. Сподіваюся, з ним усе добре.
Чудово! <laughs> Тож, заспіваємо морську пісню. <clears throat> Піднімай, піднімай, в плавання вирушай.
А, краще вже повернутися до велетнів.
Невже тут немає поціновувачів музики?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Так ми втекли від упирів велетнів. Але скоро в морі на нас чекала ще більша халепа. Нам довелося повернутися в Золотий палац, хоч і безтілесно. Та це вже інша історія на інший день.